Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як може вам віддячити ваша техніка за недбайливе відношення до неї. Є жалоба, що не погано працює кондиціонер, але бачимо на датчику іспарителя, що там зараз 0 градусів. Тут 20. Так, у мене є подозріння, що треба подивитися до фільтра салону. Так, поки тест без чистки радіатора, просто без фільтра салону. О, я думаю, все ясно.